Звісно, ви маєте право бути незгідні повністю, але якщо вловити глибше цю думку, яку я хотіла донести, це те, що от ви прям дали відповідь на моє, підтвердили оці мої слова, що якщо ви не можете осягнути, що вам говорять на даний момент, значить вам цього не потрібно, тому що вам, ну, не потрібно, просто крапка. Воно вас отяжелить, ця людина буде тратити свою енергію на те, щоб вам пояснити, а ви просто не можете осягнути. З першого разу, ну тобто, якщо ви не почули, вам можна повторити другий раз. Та? Якщо ви там не, не зрозуміли якогось слова, бо там, не знаю, це інша країна, інша мова, чи якісь певні нюанси, то так. Але якщо ви суті не розумієте, це не означає, що людина якась не така, тупа, хрест на ній. Це означає то, що на даному етапі людина просто їй це не потрібно. Просто. Коли, наприклад, мені говорили колись там піди на йогу, і я не ходила весь час, я думаю, що думала, що це якась фігня. Я дійшла до йоги тільки в дві тисячі двадцять другому році. І думаю, вау, чого я так не ходила, вже стільки років могла ходити, давно мені так сподобалося, я думала, що це фігня. Тобто тоді мені було не до того, це не була моя тема, скажімо так. А вже в двадцять другому це появилось те і стало так, що мені воно якраз в цей момент. Все повинно відбуватися в відповідний момент, в правильний момент. Все відбувається тоді, коли потрібно. А коли людина тратить енергію, пояснює вам, а ви не можете осягнути, для чого це все?